Спочатку дуже гарно сказав, що приклад потрібно брати з священників, а потім так загально сказав, що а зараз такі священники, з яких я вже не пам'ятаю, чи варто, чи не можна брати приклад. Я вважаю, не відношу себе до священників, з яких можливо брати приклад. Намагаюся бути таким зі своїми слабкостями, зі своїми можливостями, здібностями, талантами, які, можливо, отримав від Господа Бога. Я вважаю, що треба помічати не тільки погане, треба помічати і добре. І хотів би нагадати, що не тільки священники повинні надавати приклад іншим, але і кожна свідома людина, кожний батько, кожна мати, кожний старший брат чи старша сестра, кожний педагог, кожна людина. Кожна людина. До цього ми є зобов'язані всі в таїнстві хрещення, тому що охрещені люди. Чи може церква вплинути?
Що, власне, може церква зробити для того,
Я вважаю, що може. Може, можливо, не на таке видовищне, зрелищне, такі, знаєте,
як то відбувається знищення природи, так?
на жаль, так, на жаль, так. Знаєте, є таке цинічне прислів'я «ламать не строїть». На жаль, так, я сам був дуже вражений глибоко і боліло серце, коли нещодавно їхав до Києва потягом і бачив, і за останній час, можливо, я був попередньо в Києві декілька рік, може трошки більше тому, наскільки нещадно нищиться ліс наших Карпат, ліс і гори. Але я вважаю, що навіть таке враження, воно мене спонукало до того, щоб в проповіді озвучити це. Можливо, це vox clamantis in deserto, тобто глас вопіющого в пустині. Але я сподіваюся, що цей голос люди почують інколи цього одного голоса достатньо, щоб в комусь запрацювало сумління.
Так, звісно, що достатньо для того, щоб почалася якась процес зміни, почати говорити про те, що болить. Отець Василій, скажіть, будь ласка, яка ваша думка, що може церква зробити для збереження екології? Так, отець Василій.
Ну, <clears throat> звичайно, як є таке прислів'я в нашій церкві, який піп, такий приход. І сам священник немалу дає орієнтацію, як жити, в яким напрямком жити людині, ті чи інший, тільки що сказав поважний священник, що проїжджаючи багато раз по нашим дорогам, здивуєшся, як люди, на чому люди виховані. І неодноразово спостерігаючи, як наша чи Латориця, чи Уж розтікається, ну, страшно після паводків дивитися на узбережжя, що там залишає вона після тих всіх моментів, праці або життя людського. І, звичайно, церква немало може цьому посприяти, хоча б в таких малих аспектах, в такому збереженні такого довкілля, яке є поряд з нами. Але церква, вона буде безсила в цьому плані, тому що в теперішній час, чим далі, тим більше люди віддають перевагу прогресу, науці і орієнтуються не стільки на церкву. Якщо можна зауважити, сказав би такими цікавими словами, які вже є зараз актуальні по всій Європі, християнство зараз стає не в моді. І якщо виразити такою антизаповіддю, то от є така заповідь, що не дбайте про те, що їсти, що пити, а про Царство Небесне. І все це вам прикладеться. Так от у нас зараз заповідь, так виходить, що дбайте, що їсти, що пити, що одітися, а Царство Боже десь там ззаді. І оцей весь момент закладує в людях відношення таке, що люди зовсім до довкілля і до один до одного ставляться так, як будто, як сказано було одним із церковних осіб, після нас хоч потоп.
Так, так.
І дедалі більше ці моменти йдуть, і вони йдуть не знизу, вони йдуть зверху. І тут дуже важко щось зробити. Ми зараз дійсно будемо багато чого говорити по цьому поводу, але корінь трошки звище йде.
Я думаю, що корінь це, напевно, десь в нашій душі. Якщо ми не отримали таку гарну екологічну освіту, яку повинні були отримати від своїх батьків, то, напевно, священнослужителі повинні долучитися до того виховання. Отець Михайло, які будуть ваші думки з цього приводу, що може церква зробити для екології?
Справді, як отець Василій сказав, <clears throat> сьогодні, на превеликий жаль, сучасна людина більше віддається надії на прогрес і науку, замість того, щоб усвідомлювати глибинні цінності своєї душі. Я, будучи ще маленькою дитиною, не раз чув оповідання мого батька і дідуся про те, що як колись люди шляхетно ставилися до природи, і навіть ціла державна система працювала над тим, аби максимально уефективнити це позитивне ставлення до природи, яка була чистота, що в річках можна було не тільки без ніяких там комплексів покупатися, але навіть спокійно можна було пити ту воду. Церква дуже багато робить для того, щоб довкілля зберігати у належній чистоті. Вона є джерелом Божої благодаті, вона освячує людей, відновлює в них первообраз, відновлює Божу подобу і веде їх до святості. Якби люди, які відвідують храми Божі, справді сповна переймалися тим Словом Божим, яке там звучить, і приймали ту божественну благодать, вони би дуже делікатно мусили ставитися до природи. І ми маємо приклади. Постільки, поскільки свята людина, постільки вона делікатно ставиться до природи. І як читаємо в життєписах святих, ці святі люди, дійсно, вони дуже так тендітно ставилися до природи. Їх можна було побачити і на іконах, і на образах в оточенні тих чи інших тварин, належній чистоті і охайності. Але от мусор біля річок.
Я думаю, що ми про це будемо з вами дуже детально говорити, тому що той пластик, який є по берегах річок, те сміття, яке викидується, яке до нас доходить, ну, можемо сказати так, з тих вищих гірських районів, воно стікає до нас, і потім ми маємо ту неприємність. Хочу сказати, про все це ми будемо говорити, про пластикові пакети, про пляшки, викинуті на берегах річки. І не тільки про це, і про те сміття, яким ми щодня ходимо, і, напевно, будемо навіть підтверджувати те правило, що чисто там не де прибирають, а там, де не смітять. Отець пастор Янош, скажіть, будь ласка, і нам вашу думку.
Дуже цікаво, у 60-х роках сказали те, що через 20 років Біблію можна буде побачити тільки в музеях. І як не дивно, якщо подивитися сьогоднішні статистики, то дуже багато Святого Письма знову продають і люди читають. Задавалося питання, що чому люди повернулися знову до християнської релігії або до релігії. І сьогодні відповідь звучить так, що ті катаклізми, з котрими зустрівся світ, це війни. Перше. Друге, ті екологічні катастрофи, котрі сьогодні дуже подібні до тих описів, котрі ми читаємо в книзі «Об'явлення», котрі говорять про кінець світу, так званий кінець світу, вони знову людей заставляють взяти в руки Біблію і приходити до церков, дати відповідь на те, що з нами буде. Тобто саме есхатологія заставляє людину задуматися над цим. І це означає, що церква сьогодні знову повертається до тих джерел, тобто до Святого Письма. І як не дивно, Святе Письмо дає дуже багато матеріалів, законів, повчань стосовно того, як відноситися до землі. Якщо буде час, я про це ще трошки поговорю.
Так, ну, звісно, що ми поговоримо і про це.
Лютер Мартін, один із вчителів церкви у часи реформації, коли його запитали, що ви зробите, якщо завтра ви помрете або наступить кінець світу, то він каже, сьогодні я ще посажу дерево. Тобто, з однієї сторони ми бачимо те, що в Слові Господньому у пророчествах написано, що це станеться. Хоча ще 100 років тому, 50 років тому ніхто не вірив, що в нас будуть такі проблеми. І сьогодні ми бачимо, що земля дуже маленька. І ми вираховуємо, скільки кілометрів між нами і між Чорнобилем, і чи йде до нас радіація з Японії, чи ні.
Так, так,
Тобто сьогодні ми бачимо, що дуже маленька земля стала на сьогоднішній день.
так.
І це знову заставляє людину ще більше задуматися над цим питанням. Що ми робимо, це питання? За минулі
Я думаю, що ми на цьому запитанні зупинимося з вами. Про те, що ми робимо і про те, що ми можемо зробити, ми будемо говорити протягом сьогоднішнього ефіру аж до години 24-ї. І хочу сказати, що для нас працює ще й експертна студія. Незабаром ми передамо слово і їй. Я ж хочу вам нагадати, що ми сьогодні працюємо і хочемо чути і ваших думок, наших телеглядачів, радіослухачів, звісно, користувачів мережі інтернет. Для вас є шанс писати нам смс-повідомлення на номер 068 555 10 10 для тих, хто пише нам за кордону, не забувайте набирати код. Ну і, звісно, ті, хто телефонує, це номер 61 61 91. Я бажаю вам приємного перегляду.
Звичайно ж, коли ми говоримо про релігію і екологію, не можна не врахувати думок фахівців, які щодня стикаються із цим питанням і щодня намагаються якось його вирішити. Один із таких експертів сьогодні у студії експертної думки. Знайомтеся, це Людмила Полтораченко, заступник директора департаменту Мінрегіону, начальник відділу повноважень із поводження з побутовими відходами. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Людмила, власне, ваша присутність на нашій програмі зумовлена тим, що ви відвідали один із заходів, який зараз проходить у Закарпатті. Це семінар. Розкажіть більше, що це за захід і яких фахівців він об'єднав.
Добрый вечер всем. Значит, Евросоюз, заинтересованный в помощи как Закарпатью, так и Украине в целом по вопросам обращения с бытовыми отходами. На сегодня семинар проходит по проекту стратегии, выработки стратегии по обращению с бытовыми отходами, который в Закарпатье планируется до 2015 года. Безусловно, чистая речка – это не только вопрос Закарпатья. Чистая речка несет чистую воду и дальше в Евросоюз. Поэтому вопрос этот очень важен не только как нам здесь, на Украине, также он важен и для жителей близлежащих стран. Поэтому вложение денег сюда, в Закарпатье, напрямую связано с чистотой экологии, джерел питьевой воды, чистоты земли уже на территории близлежащих стран. Но насколько правильно будут эти деньги использованы, насколько эта стратегия позволит действительно вот эти вопросы решить. Поэтому для того, чтобы как бы подстраховать использование этих денег, я как начальник отдела обращения с бытовыми отходами министерства, который является основным органом, центральным органом исполнительной власти в Украине по обращению с бытовыми отходами, приглашена сюда для того, чтобы можно было бы просмотреть, направить, дать оценку тем шагам по реализации того очень важного, очень хорошего дела, которое, в принципе, здесь начал старт еще в прошлом году.
А якщо оцінити рівень тої роботи, яка проводиться зараз із відходами в Україні, на якому вона рівні, що робиться?
Ну, нельзя так сказать, в Украине сразу рівень. На сегодня, вот каждый год, в принципе, ну, образовывается порядка 11 миллионов тонн отходов. Это занимает полигонов 8 тысяч гектаров полигонов, только полигонов и мусорных свалок. Естественно, вопрос этот настолько важен для самой Украины, чтобы уменьшить эти площади, которые занимают эти отходы. Поэтому очень важно действительно отобрать ресурсоценные компоненты в этих отходах. Это и бумага,